Що ховається за стінами старої української хати? Уявіть, за одну таку платили мішком цукру, а щоб її збудувати, кликали все село. Але чи знаєте ви, чому у хатах росіян шаруділи таргани, а в українців пахли м'ята і барвінок? Це історія у параграфах, що ховала українська хата. Мене звати Юлія Галушка. Додивіться цей випуск до кінця, щоб дізнатись, скільки років треба було працювати, щоб заробити на власну хату і яку оселю мріяв збудувати Тарас Шевченко. А поки напишіть нам у коментарях, без яких вигод ви би не обійшлись у своїй домівці. Уявіть, ви селянин десь у Гетьманщині наприкінці 18 століття. У вас немає банківського рахунку, немає заощаджень під матрацом, ну бо і матрацу у вас немає, та й зарплату не щомісяця отримуєте, а раз на рік. Ідете наймитувати до якогось пана, бо вам треба хата. Така, щоб і родина вмістилася, і худобу було де поставити, ну і щоб взимку не мерзнути. Купити хату, наприклад, у Києві можна було за 20 рублів. Це приблизно стільки, скільки коштували 5 волів. А річний заробіток наймита, якого господар годував і одягав, складав 3-4 рублі. Тобто наймит, відкладаючи увесь заробіток, не ївши і не пивши, міг заощадити на хату за 5-6 років. І треба сказати, за ці століття ціни на ринку нерухомості ліпшими не стали. Дослідник Юрій Волошин знайшов документ, який підтверджує, у 1751 році дід Івана Котляревського Яків купив хату у Полтаві за 27,5 рублів. І це було, дуже багато. Історик і співробітник Національного музею народної архітектури та побуту України Вадим Назаренко порівнює вартість із цукром, бо це теж був вкрай дорогий товар.
На ярмарку у Ромнах, тоді це Лубенський полк козацький був, а потім Полтавська губернія. І там був великий ярмарок Іллінський на свято Святого Іллі. Туди привозили різноманітні імпортні товари дорогі, дуже дорогий товар у 18 столітті був це цукор із цукрової тростини. Пуд коштував 9 рублів. Тобто 3 пуди – це 27. Тобто 3 пуди – це 48 кілограмів, ну 49 майже, мішок. Мішок тростинного цукру на ярмарку в Ромнах в середині 18 століття коштував приблизно таку саму суму, за скільки дід Івана Котляревського собі хату купив у Полтаві.
Звісно, 27,5 рублів не були межею. Бували і дорожчі садиби по 300, 400 чи 500 рублів. Це вже великі двори із кількома спорудами, клунями і коморами, а не просто житлова частина. Але гроші тоді не вирішували все. Справжньою валютою були матеріали і здатність мобілізувати людський ресурс. Хату здебільшого будували своїми руками. Ну, не тільки своїми, залучали родину, кумів, сусідів. Якою була класична хата центральної України у 18-19 столітті? Трикамерна.
Ви заходите посередині сіни, з одного боку ви заходите, це, власне, житлове приміщення світлиця, тобто де розташована піч, Піл – це дерев'яний дощатий настіл від печі до стіни, де спала родина. По периметру лави розташовані. На іншу сторону від сіней розташована комора, яка не опалюється, яка використовується як таке складське приміщення і плюс для зберігання продуктів.
З чого будували і де брали матеріали? Тут все доволі просто. Солому з останнього врожаю, а глину з яру. Гроші витрачали тільки на те, що самим зробити було важко. Залізо, скло і іноді послуги майстра. Дорогим було дерево. На півдні, де з лісами було складніше, використовували саман. Це суміш глини з соломою, яку формували у блоки і висушували на сонці. От, власне, якщо на мапу накласти дизайн хат, то з півночі на південь деревини у конструкціях ставатиме усе менше.
В Енеїді Котляревського там є цікавий момент Дідона, коли вона вирішила себе спалити. І там є епізод, що вона йде себе спалювати куди? Вона йде до купи очерету. І там написано, що лежав на зиму очерет, бо де ж взять дров, як кругом степ. І тобто тогочасний читач 18 століття, кінця 18 століття, який би читав Енеїду, він би прекрасно все зрозумів. Якщо ми там говоримо регіони там, Полісся і Карпати, де вистачало деревини, то хати будувалися з дерева повністю, часто і перекривалися, покриття в них, дахи були з дерева. Якщо ми говоримо центральну Україну, яка була бідніша на лісоматеріали, то тут ті переважно заможні люди будували з суцільного дерева, а менш заможні люди, вони будували каркасна конструкція.
Якщо ж у вас є така розкіш, як добрий смерековий стовбур, товстий, рівний, то з нього можна зробити не просто дошку, а цілу стіну, яка не потребує ані глини, ані штукатурки. І, до речі, ця технологія будівництва була доволі швидка. Зрубну хату з дерев'яних колод або брусів, які щільно укладали одна на одну в зруб, п'ятеро або шестеро майстрів могли поставити за 10-14 днів.
Ви берете велику колоду, там, смерекову, наприклад, розколюєте її посередині навпіл, випуклою частиною назовні, а всередині, де ви розкололи, ви її протесуєте столярною цією сокирою, і всередині у вас вже гладка стіна. І ви так з'єднуєте, і так у вас всередині утворювалася гладка стіна, яку і не треба нічим штукатурити.
Бачите, століття минуле, а зруби так само популярні. Згадайте Януковича. У вкраденій заповідній місцині, де раніше був козацький монастир і шпиталь, він поставив саме зруб, хонку по-новому. За оцінками прокуратури, тільки споруди на території Межигір'я обійшлися майже у 900 мільйонів гривень, а загалом маєток у 10 мільярдів.
Найпоширенішим типом селянського житла у центральних та південних регіонах була хата мазанка. Дерев'яний каркас заповнювали лозою чи очеретом, обмазували глиною. Так виходили стіни, звідси і назва. Мазанка була дешевою у будівництві, зберігала тепло взимку і прохолоду влітку, але потребувала щорічного підмазування та підбілювання. Стіни вкривали вапном і зовні, і всередині. Воно було доступною і дешевою сировиною, ну і незамінною. Поки не було цементу, саме ним скріплювали кам'яне будівництво. До того ж, вапно працює ще й як дезінфектор та й загалом створює доглянутий вигляд хати. Німецький географ Йоган Георг Коль, перебуваючи в Україні у 1838 році, писав: «Українці живуть в охайних, завжди підтримуваних у чистоті хатах, які начебто усміхаються до тебе. Господині не задовольняються тим, що кожної суботи миють їх, як це роблять голландці, але ще й раз на 2 тижні білять житло. Від того хати в Україні виглядають вельми чепурними, немовби свіжовибілене полотно». Описи українських осель часто зустрічаємо у Івана Нечуя-Левицького. Два рядки білих хат попід горами біліють, неначе два рядки перлів на зеленому поясі. Коло хат зеленіють густі старі садки. Цей ефект білих хатинок добре видно на кольорових світлинах російського фотографа Прокудіна-Горського, датованими початком ХХ століття. І порівняйте ці фото із його ж фотографіями руських ізб, чорними і часто перекошеними. Ці світлини нині зберігаються у бібліотеці Конгресу США. Хату в центральній Україні зазвичай перекривали соломою або очеретом. Бо ж якщо ви змогли будувати хату з дерева, то й перекривати її деревом, ну то вже занадто. Зайве марнотратство. Дах був гострим, щоб не затримувався дощ чи сніг. Багатії накривали дахи бляхою.
У Клементія Зінов'єва, це український поет початку XVIII століття, в нього є такий збірник віршів і приказок народних. І там у нього є така приказка: «Хороша бляха відбуде русина і ляха». Тобто переживе і українця, і поляка. Тобто, тому що це той матеріал, який може 100-200 років зберігати, тобто використовуватись, і йому нічого не буде.
Квадратури були невеликі, в середньому 30-40 квадратних метрів. Це і житлова, і нежитлова площа, і для спання, і для готування, і для зберігання зерна. На цих 30-40 метрах часто жило по 6-8 людей, а іноді ще й худоба зимувала. До речі, Тарас Шевченко за рік до смерті у листі до рідні писав про наміри збудувати хату біля Дніпра і навіть накреслив план. Поставлю хату і кімнату, садок райочок насажу, посижу я і похожу в своїй маленькій благодаті. Але про маленьку це він заокруглив, бо проект уже був геть не такий, як батьківська хата у Кирилівці. Цілих 100 квадратних метрів, центральний вхід із ганком і скляною верандою. Далі сіни, з яких ліворуч вхід у велику простору світлицю, а праворуч робочий кабінет. Друга половина будинку також має сіни, з яких ліворуч є вхід до кімнати, а праворуч до кухні.
Але це виняток, не без впливу тодішньої панської моди. Типові українські хати були не тільки невеликі, а ще й невисокі. Низьке приміщення легше обігріти взимку. Та й середній зріст людини 200-300 років тому був інакший. Якщо сьогодні для чоловіків це 175 сантиметрів, то Тарас Шевченко зі своїми 164 теж свого часу вважався людиною середнього зросту. Щоправда, земські лікарі тоді писали, що оселі не відповідають санітарним нормам. Це був один із факторів поширення епідемій. До речі, про те, як хворіли і чим лікувалися українці 300 років тому, у нас є окремий параграф. Посилання залишимо в описі до цього відео. У традиційному житлі центральної України долівка була глиняною. Зверху стелили сіно і солому. Дощана підлога навіть у домівках заможних селян наприкінці 19-го, на початку 20-го століття траплялася дуже рідко. Та й то лише в районах, багатих на ліс. У моїх бабусь та дідусів глиняна долівка проіснувала майже до 80-х років ХХ століття, поки на зміну мазанці не звели цегляний будинок. Але стіни, накриті очеретом, це ще не дім. У наших предків хата оживала лише коли у печі спалахував вогонь. Піч традиційно розташовували в кутку ліворуч або праворуч від вхідних дверей, а її щелепи мали бути обернені до фасадної стіни з вікном. Мені здається, що піч була ще одним членом родини. Вправлятися з нею – це ціле мистецтво. У ній варили, на ній грілись, і це чи не найкращі спогади з дитинства, коли сидиш на розпеченій черені, а під тобою тріскотять дрова. У народних уявленнях саме у печі або під піччю мешкав цвіркун, дух предків, тих, хто уже пішов, але залишався поруч, охороняючи оселю. До слова, у кого вірили і кого боялися давні українці, ми детально розповіли в цьому параграфі, поцікавитися. Піч була присутня у найважливіших життєвих обрядах. Під час сватання дівчина колупала піч, прохаючи дозволу на шлюб. Деякі дослідники вважають, що таким чином вона виконувала символічний акт, адже під нігті потрапляла не тільки глина, а й частинки батьківського домашнього тепла, які дівчина хотіла принести і в дім нареченого. Михайло Коцюбинський у повісті «На піч» або «Пекаптьор» описує давній звичай пониззя і покуття, коли вогнище ставало на захист честі дівчини, кинутої хлопцем. Вона мала таємно заскочити до хати свого обранця і певний час втриматись на печі. І все, його батьки не могли відмовити, мусив одружуватись. Після похорону наші пращури трималися за піч, щоби не боятися покійника. Українці вірили, що піч любить домовик і має в ній своє місце. У хаті не можна було лихословити, народне прислів'я переконує – сказав би, та піч у хаті. Найдавніший тип української печі – курна, дим від якої йшов просто в хату. Для його виводу у стелі робили спеціальний отвір – димник з засувкою. Також обов'язковим при курній печі були волокові вікна.
Волокові вікна – це вікна, які робили за принципом: ви набивали рейки на стінах всередині хати, робили отвори під вікна, і от по цих рейках всередині їздили такі дерев'яні дощечки. Якщо у вас уже димохід виходить, весь дим наверх і не треба якісь витяжки робити в хаті, то ви вже можете собі поставити вікно зі склом.
У більшості хат 18-19 століття була поліпшена версія печі напівкурна. Вона не мала повноцінного димаря, але дим виходив не тільки через двері та отвори у стелі, як у курній печі, а й через спеціальні отвори та відводи у стінах, які вели до сіней або на дах. Вікна були малі, щоб взимку не втрачати через них тепло. Нормальні в нинішньому розумінні вікна дозволяли собі більш заможні. Але була ще одна причина малих вікон. Люди вірили, що через більше вікно може в хату залізти чорт. Крім того, за народними віруваннями, першу хату збудував сатана, але він не здогадався зробити вікон. Довго пригорщами він носив світло в хату з подвір'я, а потім, зневірившись, подарував її Богові. Господь зробив три вікна, і в хаті стало світло. Власне, традиційна українська хата мала саме троє вікон – покутнє, застольне та навпроти печі. У деяких було ще малесеньке віконце над піччю. З вікнами пов'язаний досить поширений міф, нібито їх було мало і вони були малі через високі податки або через дороге скло. Ну, але це неправда. Віконного податку не було. Та й скло, каже дослідник Вадим Назаренко, у 18 столітті уже було доступним. Невелика шибка коштувала 3 копійки. На вікно треба було 4 або 6 штук, тобто 12 або 18 копійок. Стільки ж приблизно коштувала літра вина чи денна платня косаря. Скло виробляли у багатьох місцевих гутах, тож і дефіциту не було. Інша справа, що якість скла була так собі. Часто такі віконця були мутними із жовтуватим чи зеленкуватим відтінком. Як варіант, використовували бичачі пузирі. Видно, нічого не було, але світло такі вікна пропускали. Ще однією історичною байкою є подимний податок. Під ним часто розуміють податок на димар. Насправді, подимне – це податок, який стягувався з кожного диму, тобто дому. Його платили всі, хто мав хату, незалежно від стану і достатку. Внутрішня площа хати поділялась на робочу, обрядову і побутову. Робоча площа – це піч, мисник та ложник, обрядова – стіл на покуті, побутова – це піл або ліжко, скриня, колиска, ослони, лава. Ну, не впевнена, чи всі мали дитинство в селі, чи всі розуміють значення слів, які я щойно перерахувала. Тому давайте визначимо понятійний апарат. Мисник – це дерев'яна відкрита полиця або шафка, де зберігали посуд. Там стояли глиняні миски, горщики, макітри для тіста, глечики для молока чи квасу. Місце, куди окремо могли вішати ложки, називалося ложник. Виделки, до речі, тоді не були дуже популярними серед українців. Галушки і вареники їли дерев'яними шпичаками. Піл – це не підлога, а широка дошка, зазвичай уздовж стіни, що служила і ліжком, і лавою. Фабричні меблі в оселях українців почали з'являтися у другій половині 19 століття, і знову ж таки все залежало від купівельної спроможності. А до того все було простіше.
Вгорі там над ліжком або над пілом дерев'яна жертка часто була, тобто куди вішали одяг.
Обов'язково в хаті мали бути якісь скрині, тобто функцію шаф, по суті, виконували, а деякі скрині виконували функцію стола. По периметру лави, на яких сидіти можна, на яких можна спати. По діагоналі до печі завжди вішалися ікони, тобто те, що називалось покуть або святий кут.
Покуття – це почесний кут хати по діагоналі від печі, де стояли образи. Для ікон спеціально вишивали великий рушник, який в народі називався божником. На покуті садили наречених з хрещеними батьками. Там же головою до божниці клали покійника на останній перепочинок. Український народознавець Василь Скуратівський писав, що на Полтавщині, наприклад, покуття прикрашали вишневими гілочками, паперовими та живими квітами й травами, васильками, м'ятою, барвінком. За образами клали клечення – це гілки з листям, якими на зелені свята прикрашали хату. На покуті, починаючи з обжинків і закінчуючи зажинками, ставили пучечок колосся як символ достатку. Тут же на покуті ставили і маківську квітку, посвячене на маковіє зело і галузки червоної верби, страсну свічечку чи пляшку з водою, принесеною з водохреща. До речі, ось ці трави в хатах не лише пахли, а й відлякували комах. Вадим Назаренко розповідає, автори 19 століття, які порівнювали побут українців і росіян, звертали увагу ось на яку цікаву деталь. В хатах росіян було багато тарганів.
Сюди переселилось багато на територію України російських старообрядців, вони там на Чернігівщині жили, трохи на півдні України. І от українці помічали, що в їхніх хатах багато тарганів. Причому, що вважалося, що українці вірили, що цих старообрядців, ці таргани, вони вірять, що вони приносять удачу. На думку старообрядців, ці таргани і мають жити, так би мовити, в хаті.
Але повернімось до наповнення української хати. В оселі із меблів був ослін. Це та ж лава, але менша і переносна.
Зазвичай лава – це від однієї стіни до іншої, часто вона вмонтована в стіну, її ви так просто не витягнете, не перемістите, її там прям треба було виривати. А якщо ми говоримо такі пересувні меблі, то були різні невеличкі лавки, були ослони, ослінчики, були стільці.
Стіни, вікна, двері, карниз печі, поріг були орнаментовані з використанням червоного, синього і жовтого кольорів. Прикрашали хати не тільки малюнками, а й витинанками з паперу. Ну, це коли папер уже подешевшав. Пізніше купували картини. Хто міг собі дозволити, вішали на стіни світлини у рамках.
Уже в 19 столітті там навіть селяни могли там все це оббивати килимами, такими оббиванцями, як казали в деяких регіонах. Могли у 18 столітті, в нас вже є згадки, коли там козацька старшина шпалери привозила з Німеччини. Там, ну, почитати щоденник там Якова Марковича, якихось інших представників козацької старшини, коли замовляють уже шпалери, навіть в документах є шпалерні гвозді.
В описах майна козацької старшини є чимало згадок про турецькі килими. Ось, приміром, у гетьмана Івана Самойловича було 12 килимів турецьких, килим турецький в довжину 3 аршина.
В ширину два аршина без вершка, два килима старих турецьких. Килими імпортували з Османської імперії і на стіни вішали, і стелили на лави та столи. Для козацького інтер'єру типовим була звичка прикрашати стіни трофейною зброєю. Вішали і рушниці, і шаблі. Самовари у звичайних селянських хатах почали з'являтися наприкінці 19 століття. Бо й чай, і кава були дорогим задоволенням. За фунт зеленого чаю корову можна було купити.
Якщо ми говоримо там 18 століття, там перший самовар, де я натрапляв згадки, це у Петра Калнишевського був. Коли в 1768 році було повстання козацької бідноти на Січі і пограбували комори Петра Калнишевського, то там от була згадка, що серед збитків була ванна, поламали, і серед збитків зазначено, що теж самовар украли.
Що пили, що їли українці, детально є ось у цих параграфах, дуже рекомендую до перегляду. Ну, але спершу перекусіть і налийте собі чогось, ну бо інакше дивитись неможливо. Якщо світлиця була серцем хати, то сіни і комора – господарським осередком. Сіни – це перехідне приміщення між вулицею і хатою, таке собі передпокій. Але у 18-19 столітті вони ще й слугували буферною зоною, що запобігала потраплянню до житлової, вологи і холодного повітря.
Там як таке складське приміщення, можна багато чого зберігати і можна влітку спати. Вийшли, лягли, вночі піде дощ, ви не намокнете. І, власне, вже стіна, і ви заходите у хату. Крім того, стіни вони завжди додатково використовували, це трохи додавало збереження тепла. Тобто не так від основних дверей хата, так би мовити, вихолоджувалася.
У сінях зберігали речі, які не боялися холоду – інструменти, одяг, рибальські снасті, ну, всякі господарські дрібниці. Взимку тут могли тримати соління, сани або плуги. У сінях зустрічали гостей, яких не запрошували до хати. Основним складом для їжі була комора. В ній тримали зерно, борошно і крупи. Там були полиці для глечиків із медом і діжки з квашеними огірками. В степових регіонах комори часто заглиблювали в землю, щоб продукти залишалися свіжими. Погреби або пивниці в центральних і північних регіонах були переважно окремими спорудами з виходом назовні, а в Карпатах частіше під будинком, бо так було зручніше взимку. На обійсті також міг бути хлів, клуня, саж, тобто приміщення для свиней, повітка, колиба, млин, кузня. До речі, в Карпатах усі ці споруди фактично могли бути об'єднані в одну хату-гражду. Житлові і господарські приміщення під одним дахом та ще й з парканом – така собі фортеця. Основним матеріалом здебільшого була смерека, міцна і смолиста деревина, що захищала від вологи і комах. Гірські ліси дозволяли таку розкіш. Загалом гуцульські та бойківські оселі, як зазначає дослідник народної архітектури Віктор Самойлович, в українському народному житлі були міцними, дерев'яними, адаптованими до суворих гірських умов.
Та повернімось до мазанок. Що з каналізацією? Дім зберігали як чистий, майже сакральний простір, тому всі брудні справи виносили за межі оселі. Туалет розташовували подалі від житла, за городом чи на краю подвір'я, подалі від запахів і комах. Воду приносили із криниць журавлів чи брали з річки. Водогонів не було, тож миття, приготування їжі, пиття залежали від наявності джерела. Купалися влітку у відкритих водоймах, річках і ставках, а коли наставав холод, у великій дерев'яній діжі або ночвах просто в хаті біля печі. Заможніші господарства мали на подвір'ї лазню з окремою піччю.
У нас є там історія, наприклад, як один дослідник приїхав в гості до Чумака, а йому кажуть, він ванну приймає. Це друга половина 19 століття, тобто вже якісь заможні селяни могли собі дозволити такі елементи міського побуту, міського такого шику.
Зовнішнім оберегом хати була призьба. Фактично, це пояс довкола будівлі, що оберігав її від посягання злих сил. Призьбу обводили рудою глиною, застеляли домотканними доріжками.
Це додаткове місце, де ви можете влітку сидіти під хатою, щось робити, там, наприклад, дощ пішов чи ще щось. Тобто часто з одного боку хати під призьбою робилось те, що називалось дармовис. Тобто трошки-трошки подовжували дах, і утворювався значно більший навіс, і під призьбою утворювалося ще додаткове таке, так би мовити, простір.
Невід'ємною частиною українського двору була огорожа. За давніми віруваннями, вона оберігала від нечистої сили. Це магічне коло, куди не потрапляють злі духи. Матеріал і форма сильно різнились, знову ж таки залежно від регіону. Найдавніший варіант – земляні або глиняні вали, замішані з м'ятою соломою. Їх укріплювали, висаджуючи поверх кущі чи дерева. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття в лісостепу та степу найпопулярнішими стали плетені із лози тини, а у лісових районах використовували вер'ї – горизонтально покладені тонкі стовбури дерев, закріплені між подвійними вертикальними стовпчиками. На західному Поліссі ще можна було побачити старовинні сторчі або частокіл, вертикально вбиті в землю кругляки. Тут же траплялися і паркани, де горизонтальні дошки або горбилі вставляли в пази між стовпами. На півдні, де каменю було вдосталь, огорожі складали з грубо тесаних брил, поставлених на ребро або ж викладали з дрібного каміння без розчину. Такі мури трималися десятиліттями. У кожній огорожі був свій комплект ходів: великі ворота, брама для возів, невелика хвіртка для щоденного користування і перелаз. Через нього людина переступити могла, а от худоба чи інша домашня тварина – зась. У Кайдашевій сім'ї Карпо сміливо перескочив через перелаз, коли залицявся до Мотрі. Перелаз у тину між дворами ставлять Карпо і Лаврін під час нетривалого перемир'я, аби не ходити в обхід через ворота.
Дуже цінне джерело – це якраз описи збитків пожеж. От читаєш описи пожеж там Києві 18 століття, а паркани досить дорогі. Там козацька старшина, київські члени цих київських ремісничих цехів. У них там паркани оцінювали в такі суми, що в селі можна було хату спокійно за ці гроші купити, навіть дві хати, тому що там могли із дубових хороших дошок паркан люди собі збудувати.
До речі, як гасили пожежі 300 років тому? Знаєте, в описах збитків пожеж часто зустрічається формулювання «розломано 5 хат, згоріло 3». Це означає не акт вандалізму, а екстрений захід. Так рятували решту села, інколи ціною декількох розібраних, але не знищених повністю осель.
В першу чергу намагалися розібрати, розламати всі споруди дерев'яні, які були навколо, щоб локалізувати вогонь, щоб він далі не поширювався. Тобто, в першу чергу розібрати дах, якщо він солом'яний або очеретяний, а далі розібрати дерев'яну цю частину, щоб вогонь далі не перекинувся, бо простіше розламати дерев'яну хату, яку можна, зрубну, і ж потім зібрати можна. Все-таки так, воно буде дерево трохи пошкоджене, але заново хату можна зібрати. А також все село згорить. Тому краще розламати, потім зібрати, чим все село перетвориться на купу вугілля.
Як бачимо, українська хата – це не просто глина, солома і три вікна. Це цілий світ, де піч розповідала історії, покуть оберігав душу, а перелаз ставав мостом для кохання чи сімейних чвар. Від мазанок Полтавщини до карпатських ґрашт наші предки вкладали в оселю не лише працю, а й віру в те, що дім – це більше, ніж стіни. І навіть якщо зараз ми живемо у бетонних коробках квартири, все одно називаємо хатою, а затишок асоціюється із тріскотом дрів. Напишіть у коментарях, що з бабусиної хати ви би забрали у свою сучасну оселю. Може, вишневий садок чи скриню? Ну і не забудьте поставити лайк та поділитись цим випуском із друзями. Ну і до зустрічі в новому параграфі в вашій хаті чи в нашій студії.